Вітаю всіх слухачів каналу «Вилікуй себе сам» і з вами я, Ольга Кайрут. Сьогодні ми з вами будемо говорити про шишки соснові. Шишки соснові – це чудовий профілактичний лікувальний засіб. Ростуть ось вони такі на деревах, дивіться, ось як вони виглядають, молоденькі соснові шишечки. З шишок роблять відвари, виготовляють різноманітні настоянки та навіть варять варення. Для чого я буду збирати соснові шишки сьогодні, щоб приготувати варення смачне і лікувальне. Шишки соснові підвищують імунітет, покращують кровообіг, зміцнюють судини, рятують від інсульту, нормалізують артеріальний тиск, прискорюють обмін речовин і ще багато-багато інших корисних властивостей мають шишки сосни. Користь шишок сосни полягає в тому, що плоди сосни містять велику кількість мінералів. Це і калій, магній, фосфор, кальцій. Відвари із шишок соснових дозволяють зміцнити імунітет, підвищити низький гемоглобін, також надати сечогінну дію. Використовують шишки сосни від кашлю, від тиску, при інсульті, а також для покращення волосся та шкіри. Ну що ж, дорогенькі, я раджу назбирати ось таких гарних, цілющих соснових шишок, щоб кожна господинка запаслася таким безцінним скарбом, який дала нам природа, і використала для свого здоров'я все найкраще і корисне, що дає нам матінка природа. З вами була я, Ольга Кайрут, і канал «Вилікуй себе сам». Бувайте здорові, до нових зустрічей!